Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки.
Байки, байки, байки.
Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Мама! Мам! Мама! Ти куди поділася?
Добрий день. Я вас уважно слухаю.
Це ресепшн? Я не помилилася?
Так.
У мене зникла мама, її ніде немає.
Підходьте, я вам обов'язково допоможу.
У номері, де я поселилася, зникла моя мама.
Не хвилюйся, знайдемо.
Моєї мами немає, я нічого не розумію.
Що ж це таке зранку коїться?
У мене неприємність, допоможіть, будь ласка.
Зараз відгадаю. Зникла мама.
Мама, ти де? Який жах коїться в цьому готелі?
Почекайте, зараз все з'ясуємо.
У тебе теж зникла мама? Оце так.
Як так вийшло, що усі мами зникли одночасно?
Може, все це якесь жахливе сновидіння і треба прокинутися? Це якась фантастика. З номеру, у якому ми поселилися, зникла мама!
Твоя
Як ви здогадались? Тут у всіх кудись мама поділася.
Не готель, а будинок зниклих мам.
І що нам тепер робити? Поліцію викликати?
Або зателефонувати у службу порятунку людей.
Сьогодні до нас надійшов цей конверт. На ньому написано, що потрібно його відкрити о п'ятнадцятій годині.
Зараз п'ятнадцята година, то й що?
Це якось пов'язано зі зникненням?
Для того, щоб знайшлись ваші матусі, потрібно пройти квест.
Який ще такий квест? Навіщо? Я не розумію.
Мені здається, що хтось знущається над нами.
Не гадала, що сьогодні таке відбудеться. Несподівано.
Перша підказка чекає вас на другому поверсі.
Я знайшла.
Знайдіть цифру вісім.
До чого тут цифра вісім?
Вісім, вісім. Що це може бути?
М, Можливо, це номер в готелі.
Звісно, є такий номер.
Ось він, восьмий номер.
Що тепер будемо робити? Що робити, що робити? Відкривати.
Як ми відкриємо ці двері, ми не маємо ключів.
Треба терміново спитати у адміністратора.
Ось він, золотий ключик.
А твоє прізвище часом не Пінокіо?
Ось, дивіться.
Наступну відповідь знайдете на третьому поверсі.
Та що це таке? Знову щось шукати.
Це ніколи не скінчиться.
Матусю, я тебе обов'язково знайду.
Знайшла. Цей колір пов'язаний з місяцем року.
Колір місяць року? Зелений, синій, помаранчевий.
Жовтий! Я зрозуміла, це жовтень.
Знайшли записку? Що там написано?
Щось про жовтий. До чого це все? Вам потрібно знайти люкс.
Люкс? Чіпси? Серйозно?
Гадаю, що тут річ зовсім в іншому.
Люкс. Люкс, це, напевно, номер. У вас є номер люкс?
Звичайно, є. Він знаходиться на першому поверсі.
Тоді показуйте нам його та швидше. Мама? Восьме?
Жовтня?
Це дата мого дня народження. І мого теж.
І в мене сьогодні день народження.
Ви усі народилися у цей день. Як довго я вас усіх в одному місці збирала. З днем народження, дівчата!
Мамо, ти куди зникла? А що тут відбувається?
У тебе сьогодні що, також день народження?